Мене з дитинства цікавила історія, але вона мене цікавила ні граминочки більше, ніж мене цікавила література. Очевидно, література цікавила ще більше, а найбільше взагалі-то я любила географію. Ось, але мої батьки сказали, географія – це не для дівчини, тому в географію тебе не пустимо, вибирай щось інше, щось таке менш небезпечне, менш пов'язане з подорожами і чимось таким. Відповідно, вступивши на факультет гуманітарних наук, я була впевнена, що я стану журналістом. Це була моя мрія <laughs> насправді. Або принаймні якимось перекладачем, людиною, що має справу з філологією, літературою і таке інше. І тоді була така система, що протягом першого року ми мали змогу слухати будь-які курси. Тобто тоді була абсолютна свобода, була якась мінімальний набір нормативних курсів, які ми повинні були прослухати, а далі слухай що завгодно. А потім ще були пари з тодішнім завідувачем кафедри і з засновником кафедри, професором Михайлом Володимировичем Кірсенком, і який викладав вже згадану історію міжнародних відносин, викладав інші курси. І проводячи таку ненав'язливу рекламу кафедри і ненав'язливу рекламу спеціальності, якось Михайло Володимирович сказав фразу, яку я дуже добре запам'ятала. Він тепер каже, що він не пам'ятає, як він цю фразу сказав, але він її сказав. А фраза була десь така, що якщо ви станете істориками, я не гарантую, що ви завжди будете мати хліб з маслом і з ковбасою, але хліб з маслом будете мати завжди. <laughs> І інтерес до життя будете мати завжди. Радянський період – це було щось, що було дуже нецікаве. А натомість було багато цікавого іншого в історії, і найбільше була антична історія. Антична історія мене цікавила найбільше. Міфи давньої Греції я мільйон разів, напевно, в дитинстві перечитала. Відповідно, коли надійшов час вибирати тему, я щось таке і запропонувала. Я запропонувала на кафедрі античну історію, я запропонувала на кафедрі історію наполеонівської доби, те, що було цікаво, те, що мене цікавило. Відповідно, все це вже десь на другому році, сама пропонуючи, я вже розуміла, що, очевидно, досліджувати це в межах Києво-Могилянської академії на даний момент, не маючи доступу до необхідних якихось джерел і досліджувати те, що вже мільйон разів досліджене, очевидно, ніякого прориву в науці я принаймні на даному етапі не зроблю. І тому, коли мій перший науковий керівник, а ним була Тетяна Аркадівна Балабушевич, сказала, давай виберемо щось З радянської доби. А давай виберемо щось, що не є дослідженим, і це щось є церква. Я спочатку не прийняла, а потім прийняла, потім поїхала в архіви, почала дивитися ті документи і захопилася. Я прийшла до тодішнього завідувача кафедри, до професора Наталі Миколаївни Яковенко, і сказала: ось я така, ось дисертацію вже захистила, готова викладати. І Наталя Миколаївна сказала: дивись, у нас в навчальному плані є курс, який називається «Історія СРСР». О Боже, подумала я, тому що нічого нуднішого в своєму житті я не могла уявити, ніж розказувати про партійні з'їзди, внутріпартійну боротьбу, хто, кого, колективізації. Ну, насправді це те, що мене ні грама ніколи не цікавило. Відповідно, моя реакція була: о Боже, але Наталя Миколаївна сказала, він є у плані, він називається «Історія СРСР», але ти можеш зробити з ним те, що ти захочеш. І відповідно з цього народився мій курс з історії радянського суспільства. Він, між іншим, довгий час в навчальному плані так і називався «Історія СРСР». Потім він почав називатися «Історія СРСР, дві крапки, антропологічний вимір». А потім ми придумали цю геніальну назву «Історія радянського суспільства». Так? І, відповідно, це мій перший курс, це моя перша методологічна розробка вже, це моє перше дослідження вже як людина, яка буде комусь подавати результати свого дослідження. В результаті тому пальму першості цього курсу, хоча зараз є багато інших курсів, які мені дуже подобаються, і ті, що мені найбільше подобаються, вони всі вихідні з цього курсу історії радянського суспільства, тому що йдеться про курс про дослідження радянської історії через радянські мемуари, які я читаю на магістерці, про курс по західній совєтології, який я також читаю на магістерській. Тобто вони похідні, вони всі народилися з цього курсу, а цей так і є улюблений.